Всім привіт! Значить, війна просувається все далі вглиб в України. Дивимося відео з Дніпропетровської області.
Дніпропетровська область. Донецька область. Перший раз ми тут на стелі і чуємо вибухи. Війна наближається все ближче. Ніколи ми тут не чули, щоб бахкало. До Покровська кілометрів 30.
І губернатор вже заговорив про евакуацію людей з Дніпропетровської області. А в цей час, друзі, пропагандонські канали запускають ось таких кандидатур у військовій формі, військові, які от так заявляють, що ні, ні на який мир військові не підуть. От вона озвучує думку якоби всіх військових. А в мене питання, а звідки в тебе така інформація взагалі? Ти проводила якісь опитування? Чи, ну звідки інформація, що ти так заявляєш на всю Україну, що всі військові не підуть на це? Хто тобі це сказав? Дивимося на це.
Ми, як військо, воїни, не готові до цього. Тому що ми дуже багато втратили, щоб йти на якісь перемовини. Ми не погодимось на це. І якщо держава на рівні влади або на рівні якихось інших моментів почне нам це транслювати, продавати, пропонувати або ставити ультиматумом, нам буде дуже важко це прийняти. Дуже.
За що воює Україна?
За свободу, за свою землю, за ідентичність, за те, що ми є гідна нація на цій планеті.
А в мене тут зразу інше запитання. А чи держава все можливе і неможливе робить, щоб перемогти в цій війні? Да ні, з корупцією вона не бореться, лише сама сидить на корупції, на тих грошей американських, на всьому сидить, грабує, куди не глянь, корупція. І ні вкладає гроші в перемогу, да, якісь заводи відкривати, та навіть підприємства якісь стратегічні націоналізовувати, да, і їх. Та ні, вона це не робить, бо олігархи це не дозволять. А ви зараз подивитеся, що держава робить. От куди гроші вкладаються. Це якийсь молдавський, певно, кордон чи десь якийсь. Зараз скільки грошей туди вбухали. Не на той фронт, а на цей фронт. Дивимося зараз. За скільки років, от чоловік розказує, село прикордонне, за скільки років там ніяких кордонів не було. А зараз іменно під час війни вони вбухують гроші куди, дивіться. Який забор ви. І це ще будує вздовж, щоб люди не втікли, блін. То й про яку перемогу взагалі мова може йти?
Лиш не з цією владою. Перемога лиш не з цією владою. Друзі, фінал цього відео. І ви зараз реально почуєте, ну, подивитесь на факт, чи хочуть військові війни, чи вони хочуть перемовин. Тому що цієї, повторюсь, цієї війни взагалі не повинно було би бути. Ось цей скріншот мобільного телефона загиблого воїна, який загинув під Покровськом. І дивимося на ті запити, які він робив. От в окопі сидить воїн і робить запити. І він не робить там запити «Зеленський перемога, коли вже там чи ще», а Україна, Росія, переговори, Зеленський переговори, Покровськ важливість. Війна закінчиться 25, війна закінчиться влітку, Трамп переговори, коли? Трамп to stop war, все, воїни чекають перемовин, закінчення цієї війни, ніхто не хоче гинути, знати за що. І повторюсь, цієї війни взагалі могло не бути. І тому такі заклики в пропагандонських каналах, які робить оця горе жінка військова, да, у військовій формі, які там робить, що ні, ніяких перемовин. Тому СБУ зараз повинно реагувати на виступи таких псевдо проплачених військових, які заявляють, що Україні не треба перемовин, що військові на це не підуть, бо це пряма загроза національної безпеки. Через такі заяви ми можемо втратити цілу державу, Україну втратимо за ці проплачені виступи ось такі. І СБУ повинно зараз сажати таких військових, отаких, які заявляють, псевдовійськових, заявляють про це, тому що реальні військові, взагалі українці, хочуть перемовин і хочуть закінчення цієї війни.